Люди збираються помалу, збираються, заповнюють пусті місця, торговля починає кипіти. Низько буде, мабуть, дуже багато людей, бо файна погода вже. В п'ять ранку було доста людей, машин.
Сльоті був же ж.
О, яка тарілка, позирайте. Ні хрена собі тяжка. Файна. А колись наші бабушки і дідушки такі вишиті картини дуже цінили. А тепер це капець неліквідний хлам. Почом конь?
триста гривень.
триста гривень.
За двісті п'ятдесят віддам, як перший клієнт.
Подумаю. Подумаю. Ні?
Ну ні, хазяїн, тут діду зараз має піти.
Ага, о, бачите, шукав, шукав, шукав.
Ну, да, воно тут придумано непогано.
А от для самогонщиків.